14. Через годину двоє побитих юних туристів повернулись додому. Проплентавшись через браму, ми опинились на доріжці, викладеній побитою залізною плиткою. В нас досі не доходили руки відремонтувати її. Поки Локвуд шукав ключі, я втомлено притулилася до стіни. «Що в тебе з рукою?» – запитала я. «Погано. А зі спиною? Ще гірше. Все пройшло не дуже вдало, вже ж?» Локвуд нарешті відчинив двері. Я хотів подивитись, що там у нього в кімнаті. Хто зна, може, дзеркало виявилось б саме там. Але там лежали тільки спортивні газети, бухгалтерські книги і якісь недороблені дерев'яні штучки. Їх, мабуть, майструє його красень синочок. Ні, Вінкмен ховає небезпечні речі десь в іншому місці. Він зітхнув і підтягнув свої широченні шорти, проходячи передпокій. Проте я все одно вважаю, що цей день ми не змарнували. Принаймні побачили на власні очі, що за чолов'яга цей пан Вінкмен і чого він вартий. Сподіваюсь, однак, що Джорджеві пощастило більше. А вже ж! Локвуд штовхнув двері в кухню. Там за столом у чудовому гуморі сидів Джордж, із рота в якого стирчали олівець і скоринка хліба. Побачивши нас, він вирячив очі. «Ти диви! Оце так шорти, Локвуде! Ти в них літати часом не вчишся? Тебе ж от-от вітром підхопить!» Локвуд мовчки стояв на дверях, понуро оглядаючи порожні пакунки з-під чипсів, чайні чашки, копії фотографій і розкриті записники, порозкидані на столі. Я взялася ставити чайник на вогонь. «Шорти як шорти», – відповіла я. «Ми працювали під прикриттям, але нам не дуже пощастило. А ти, бачу, заклопотаний. Як твої успіхи?» «Ну, дещо нарешті є», – відказав Джордж. «Тепліше. В теплі й може ховатись розгадка. Тільки не в сонячному, від нього плазма стискається. Вчора я поставив цю склянку з черепом у духовку, і невдовзі привид чудово проявився. Плазма почала ворушитись на 150 градусах. Магічне число. І обличчя з'явилось, і, можливо, навіть заговорило, даю вам слово честі. Тільки я нічого не зміг розчути. Для цього потрібна ти, Люсі. Та наскільки я зміг прочитати по його вустах, словниковий запас у нього непоганий. Порівняно з попередніми спробами, це велетенський стрибок. Який я молодець! А він переможно вмостився на стільці. Мене аж обдало гнівом. Ці нескінченні експерименти вже просто таки набридли, адже нещодавно череп розмовляв зі мною за звичайнісінької кімнатної температури. Локвуд пильно подивився на Джорджа. Я відчула, що в кімнаті запахло сваркою, і втрутилась. Ми вранці знайшли склянку в духовці. Це трохи здивувало нас. Я мала на увазі, як твої успіхи зі справою Бікерстафа. Не хвилюйся. Тут у мене теж є новини. Джордж захрумтів скоринкою. До речі, а чи бувають більші духовки? Склянка увесь час застрягає. Добре, що це привид. А якби це була, скажімо, різдвяне печення? Еге ж, холодно підтакнула я. Що б тоді було?
І заходились класти в чашки пакуночки з чаєм. Це справжній прорив, захоплено провадив Джордж. Тільки подумайте, ми могли б розмовляти з мерцями, коли нам треба. Джоплін казав, що це давня мрія всіх учених. А якщо для цього достатньо однієї-двох великих духовок? Локвуд зненацька підскочив до нього і крикнув. Замовкнеш ти нарешті зі своїм дурним черепом! Не про череп зараз треба думати, Джордже! Хіба нам за нього платять? Ні! Хіба він загрожує всьому Лондону? Ні! Хіба ми за це змагаємось із командою Квіла Кіпса, щоб уникнути прилюдної ганьби? Ні! Аж ніяк! А ти марнуєш час на всі ці склянки й духовки. Ми з Люсі сьогодні ризикували своїм життям, а тобі й діла до цього немає. Він тяжко перевів подих. Джордж дивився на нього, наче загіпнотизований. Усе, чого я хочу від тебе, зосередься, будь ласка, на роботі. Гаразд? Що ти скажеш? Джордж поправив на носі окуляри. Пробач, ти не міг би повторити все це ще раз? Через ті шорти я щось нічого не второпав. Чайник гучно свиснув, заглушаючи коротку Локвудову відповідь. Я хутенько налила три чашки окропу, гримотячи ложечкою, і стукнула дверцятами холодильника, щоб хоч чимось перервати мовчанку. Атмосфера на кухні досі була напружена. Отож я, мов похмура офіціантка, подала хлопцям чай і пішла нагору перевдягатись. Мені так само слід було поміркувати. День випав непростий, і пригода з Вінкменом вразила мене дужче, ніж я зізналась Локвудові. Лагідний дотик рук цього чоловіка і прихована жорстокість у його руках. Моє туристичне вбрання зненацька стало ненависне мені. У своїй спальні на горищі я швидко перевдяглась у своє щоденне вбрання. Темний топ, спідницю та легінси й чоботи. Убрання агента, яке ні з чим не сплутаєш. Дрібниця, звичайно, але на душі мені стало краще. Я підійшла до вікна і подивилась на мовчазну Портленд Роу, що поволі потопала в сутінках. Неспокійно на серці було не тільки мені. Локвуд раніше теж ніколи так не гнівився. Намір будь-що обігнати Кіпса з дзеркалом міцно засів у його голові. А може, не тільки це? Може, його хвилювало й щось інше? Скажімо, череп? Череп із його лиховісним шепотом. Ідучи вниз, я зупинилась на другому поверсі. По стінах висіли полінезійські пастки на привидів та амулети. Я була тут сама одна. Я навіть чула знизу, з кухні, голоси Локвуда й Джорджа. Переді мною були ті самі двері. Двері, які ніхто ніколи не відчиняв. У цьому домі є речі страшніші за мене. Я підійшла навшпиньки до дверей і міцно притулилася до них вухом, напружила свої внутрішні почуття і слухала, слухала. Ні, там не було нічого. Хіба що справді відчиню двері і зазирну. Вони ж не замкнені. Що тут може статися? А може, краще довіритись власному розумові і забути брехливі облесні слова підступного привида в склянці? Так, мені хотілося хоч трохи більше дізнатись про Локвудове минуле, але ж для цього існували й інші способи. Фло згадувала його колишнього наставника. З ним урешті нібито сталося щось прикре. Можна за Джорджевим прикладом посидіти деньок в архіві.
Хлопці досі сиділи за столом з чашками в руках. Поки я ходила нагору, тут щось відбулося, бо зараз у центрі стола стояв таріль із свіжими бутербродами з шинкою, а довкола мисочки з помідорами чері, корнішонами і салатом, а ще чипси. Виходить, усе гаразд. Я сіла, і ми почали їсти. Тепер усе гаразд? Поцікавилась я. Я попросив у нього вибачення, буркнув Локвуд. Він намалював оту пропалу річ із домовини Бікерстафа, пояснив Джордж. Ту саму, яку ми бачили на фотографії. Що скажеш? Я поглянула на скатертину мислення. Малюнок був досить невправний, навіть для Локвуда. 3-4 паралельні лінії з гострими кінцями. Ніби набір олівців, припустила я. Вони більші за олівці, зауважив Локвуд. Схожі радше на хмиз або на триногу від фотоапарата. Пам'ятаєш, як фотографи з Таймса робили знімки могили пані Барретт? Він куснув бутерброд. От тільки куди вони поділись, невідомо. Гаразд, повернімось до нагальніших справ. Я коротко переказав Джорджеві наші останні пригоди, і вони його не потішили. Джордж кивнув. А вже ж? Повірити не можу, що ви отак просто поперлись до Вінкмена. Навіщо було так ризикувати, якщо цей Вінкмен така страшна людина? Ми прийняли рішення поспіхом, відповів з повним ротом Локвуд. Спіймали облизня, але також буде. Часом, Джорджа, треба ловити момент. Не можна марнувати життя за склянками і паперами. Ой, тільки не сердься на мене знову. Це просто порада. Я теж, до речі, на передовій, буркнув у відповідь Джордж. Хто першим зіткнувся тієї ночі з цим клятим дзеркалом? Я й досі відчуваю наслідки. Мене ніби кудись тягне, кличе. Я розумію, що на мене міг чекати такий самий кінець, як і на того торговця артефактами, там, на кладовище. Гарненьке нівроку відчуття. На його щоках з'явились червоні цятки. Будь-що моє марнування життя добре прислужилось нам. Гадаю, ви не будете розчаровані. Принаймні зараз ми досягли більшого, ніж Кіпс із Бобі Верноном. На дворі вже смеркло. Локвуд підвівся і опустив кухонні штори. Потім увімкнув ще одну лампу і знов умостився на стільці. Джордж має рацію. Поки ти, Люсі, була на горі, я зателефонував Барнсові. Кіпсові страшенно не щастить. Він анітрохи не просунувся вперед, ні з Джеком Карвером, ні з дзеркалом. У камерах Депрік повно лондонських торговців артефактами, але Карвера серед них немає. Де його шукати, вони не знають. Мені здалося, що Барнс навіть трохи розгублений. Я сказав йому, що ми потихеньку просуваємось. Ти розповів йому про Вінкмена? Запитала я. Ні, я не хочу давати Кіпсові жодної підказки. Це наша головна надія на успіх. Фло може будь-якої хвилини повідомити нас про таємний аукціон. Чому ти досі ховав від нас цю Фло Боунс? Спитав Джордж. Це корисний помічник. А що вона за людина? Мила, ніжна й лагідна, обізвалась я. Слово честі, тобі підходить якнайкраще. Ви неодмінно заприятелювали б. Та невже? Джордж поправив окуляри. Справді? Чудово! Годі вже, Джордже, втрутився Локвуд. Краще розкажи нам про Бікерстафа і дзеркало.
Джордж упорядкував свої папери і акуратно склав їх біля тарелі з залишком бутербродів, де й поділось його роздратування. Тепер він був у звичному діловому настрої. Гаразд, відповів він. Як я й сподівався, Національний архів не підвів мене. Розпочав я з Гемстед Газет, з отієї статті про щурів, яку показував нам Альберт Джоплін. Я легко знайшов її і скопіював. Найголовніше ви пам'ятаєте. Наш Едмунд Бікерстаф працював у неврологічній лікарні на Гемпстедському пустищі. Репутацію мав погану, хоч подробиці вкрай непевні. Однієї ночі він влаштував у себе вечірку для друзів. Тоді й знайшли його тіло, майже цілком з'їдене щурами. Навіть думати про це не хочеться, особливо коли смакуєш цими помідорами. Проте ходімо далі. А там не було сказано, що його могли застрелити? Поцікавилась я, пригадавши тіло в залізній домовині, в лобі якого красувалася кругла діра. Що спочатку він був застрелений, а вже потім з'їдений щурами. Ані слова. Хоча цілком можливо, що в газеті дещо приховали. Навмисне пропустили або не подали окремі моменти. Локвуд кивнув. Гаразд, годі вже про тих щурів. Що сказано в інших газетах? На жаль, не дуже багато. Гадаєш, ті щури заповнили всі перші шпальти? Ні, цей випадок вирішили потихеньку зам'яти. Щоправда, кілька згадок і подробиць я все-таки розшукав. В одній статті йдеться, що цей Бікерстаф мав бридку звичку гуляти вночі кладовищами. Що тут поганого? Я захрумтіла огірком. Ми робимо те саме. Ну, ми ж не ліземо додому поночі з напханою торбою через плече і не розкопаємо могилу лопатою. Одна газета пише, що він часом брав із собою хлопця-служника, і той тягав за господарем щось важке у лантусі. Дивно, що ніхто не заарештував його, зауважила я, адже свідків не бракувало. У нього, напевно, були впливові друзі, провадив Джордж. Я ще повернуся до цього. За 2 роки дім Бікерстафа порожнював, але потім, як написала та ж сама Гемстед Газет, хтось вирішив купити його. Зазирнув туди і побачив у вітальні потаємний льох. І що ж він знайшов у тому льосі? Джордж риготнув і значуще помовчав. Ні за що не здогадаєтесь. Труп, припустила я. Кістки? Локвуд узяв собі ще чипсів. Так, засмутився Джордж. Коли ж це встиг підказати вам? Так, там були заховані різноманітні рештки мертвих тіл. Деякі з них, до речі, досить старі. Це підтвердило, що наш любий лікар уже давно розкопував могили. Проте навіщо, так і залишилось нез'ясованим. І все це без гучних заголовків? Здивувався Локвуд. Щось мені це видається дивним. А друзі Бікерстафа, насупившись, запитала я. Джоплін казав, що їх там була ціла банда. Джордж кивнув. Так, і тут я дещо відшукав. Одна газета назвала імена його можливих спільників, людей, що могли побувати на тій останній його вечірці. Молоді аристократи, на ім'я, він погортав свої папери, леді Мері Д'юлак і високоповажний Саймон Вілберфорс. Обоє багаті і захоплені дивними ідеями. До того ж, Джорджеві очі зблиснули. З інших джерел я дізнався, що Бікерстаф був не єдиним, хто зник у 1877 році.
Дюлак і Вілберфорс також пропали тоді невідомо куди. І їх так само більше ніхто не бачив, перепитала я. Саме так, принаймні Вілберфорса. Джордж усміхнувся. Звичайно ж, проводилися розсліди, було обіцяно винагороду, влаштовано дискусію в парламенті, але ніхто відверто не пов'язував їхнього зникнення з Бікерстафом. Радше за все це теж тихенько зам'яли. Щоправда, років через 10 Мері Дюлак несподівано з'явилась. Він знову пошукав серед паперів на столі. Де ж це воно? Нібито було тут. Ось, знайшов. Зараз прочитаю вам. Це Дейлі Телеграф, літо 1886 року, майже через 9 років після історії з Бікерстафом. Затримання божевільної. Так звану дикунку з лісу Черці, божевільну жінку, чиє шалене виття лякало людей по сусідству кілька останніх тижнів, нарешті затримала поліція. На допиті в мерії хвора стверджувала, що її звуть Мері або Мей Дюлак, і вона вже багато років живе по-звірячому. Її маячня скуйовджене волосся й огидний зовнішній вигляд дуже стурбували присутню публіку, тож затриману негайно відвезли до психіатричної лікарні в Черці. Коли Джордж скінчив читати, запала тиша. Чи я один так вважаю, заговорив нарешті Локвуд, що з усіма, хто мав справу з Бікерстафом, коїлись прикрі речі. Сподіваюсь, що нас це не зачепить, підхопила я. Я не знаю, що потім сталося з Дюлак, провадив Джордж. Я хочу поїхати до Черці і переглянути тамтешній архів. Психіатричну лікарню закрили 1904 року. Є відомості, що з її бібліотеки було вилучено і передано до архіву документ під назвою «Сповідь Мері Дюлак». Варто б було б прочитати його. І справді варто, погодився Локвуд. Хоча якщо вона збожеволіла, то цілком могла надряпати трактат про поїдання кури й комах у лісі. Та дізнатися все одно хотілося б. Гаразд, Джордже, це чудова ідея. А от про дзеркало, на жаль, нічого нового, мовив Джордж. Воно вбило на кладовищі Нетлса, зробило щось химерне зі мною. Я не здивуюсь, якщо воно так само замішане в смерті Бікерстафа. Звичайно ж, я шукатиму далі. Поки що мені трапилась лише одна цікава річ – те, що цей лікар справді працював у божевільні «Зелена брама» на Гемпстедському пустищі. Джоплін, здається, казав, що вона згоріла, нагадала я. Так, 1908 року, давно вже покинута. Це місце не займали 50 років, аж поки хтось вирішив побудувати там житловий квартал. Локвуд аж присвиснув. Вони що, здуріли? Хто будує житлові квартали на місці старої лікарні, що згоріла за трагічних обставин? Джордж кивнув. Отож, було порушено найголовніше правило будівництва. Як ви, напевно, здогадуєтесь, там відразу проявились надприродні сили, і проєкт хутко згорнули. Коли я переглянув план цієї території, то відкрив дещо цікаве.
Більша її частина поросла травою пустище з рештками стін. Проте одна будівля вціліла. Ми поглянули на нього. Ти маєш на увазі? Будинок Бікерстафа стояв віддалік основної частини лікарні. Вогонь не зачепив його. Він зберігся донині. І що там тепер? Запитала я. Нічого, напевно, просто пустка. А хіба може бути інакше? Хто при здоровому глузді поселиться в будинку з такою історією? Локвуд зручніше вмостився на стільці. Чудова робота, Джордже. Завтра ж вирушай до Черсті, а ми з Люсі спробуємо вийти на слід Джека Карвера. От тільки яким чином, не маю й гадки. Він зник надійно. Гаразд, піду до себе. Я страшенно натомився, і пора вже нарешті скинути ці кляті шорти. Він підвівся. Аж тут у вхідні двері постукали. Два удари, чітке тук-тук. Ми перезирнулись, один за одним поволі піднялись зі стільців і попрямували до передпокою. Стукіт пролунав знову. Котра година, Джордже? Запитав Локвуд, хоч і не мав такої потреби, бо в передпокої було кілька годинників. Круглий годинник на каміні, старовинні дзигарі в кутку і нарешті африканська пастка на привидів з колекції Локвудових батьків, що показувала час за допомогою страусових пір'їн, кісток гепарда й мушлі молюска кораблика. За будь-яким з цих пристроїв можна було визначити годину. За 20 хвилин 12, відповів Джордж. Уже пізно. Було справді запізно для будь-якого смертного клієнта. Ніхто з нас, щоправда, цього не сказав, але подумали всі разом. Ти ж замінила цю розхитану залізну плитку перед дверима, Люсі? Спитав Локвуд, коли пробиралися до дверей повз вішаки і стіл з кришталевим ліхтарем. Єдиним світлом, що проникало до передпокою, були непевні жовті промені з кухні. По стінах важкими тінями висіли племінні тотеми. Самих дверей не було видно взагалі. Майже, відповіла я. Майже замінила? Майже зібралися замінити. Знову долинув подвійний стукіт. Чому б їм не подзвонити? Буркнув Джордж. Там же написано «Подзвоніть і чекайте». Це не кам'яний молот, поволі відповіла я, і не Том Тіньовик. Навіть пошкоджені залізні плити зупинили б їх. Твоя правда, погодився Локвуд. Це взагалі не привид. Це, напевно, Барнс або Фло. Звичайно, Фло. Хто ще тиняється вулицями такої пори? А вже ж це вона, треба впустити її. Так, одначе ніхто з нас не рушив до дверей. До речі, де відбулася та нещодавна пригода? Запитав Джордж. Коли привид постукав у вікно і вбив стареньку леді. То ж було вікно, Джордже, а тут двері. Ну то й що? І те й друге прямокутний отвір. А що, як він зараз і на мене нападе? Пролунав новий удар, цього разу один. Хай йому дідько! Буркнув Локвуд, пройшов через передпокій, засвітив кришталевий ліхтар і витяг рапіру зі стояка для парасольок, що стояв біля вішаків. Підібравшись до дверей, він гукнув. Агов, хто там? Ніхто не відповів.
Локвуд сердито скуйовдив собі волосся і взявся відмикати двері. Перш ніж відчинити їх, він обернувся до нас із Джорджем. Будьте напоготові, можливо, комусь потрібна наша. Двері прочинились, ударивши Локвуда по голові. Його відкинуло назад аж до полиць. Маски й тикви горлянки попадали на підлогу. До передпокою влізла чорна згорблена постать. Я побачила бліде спотворене обличчя й двоє очей, що горіли шаленим блиском. Локвуд спробував підняти рапіру, та постать кинулась на нього. Ми з Джорджем помчали йому на допомогу. Пролунав моторошний хрипкий крик. Постать відпустила Локвуда й позадкувала просто під ліхтар. То була жива людина, що ковтала, наче риба, ротом повітря. Її довге руде волосся змокло від поту. На незнайомці були чорні джинси й куртка, а під курткою чорна брудна футболка. На ногах важкі черевики. Джордж затамував подих. Мені сяйнула несподівана думка. «Карвер!» – сказала я. «Це Джек Карвер! Той, що вкрав...» Пальці незнайомця ковзали по шиї, ніби він намагався вичавити з горлянки хоч слово. Він знову ступив до нас, аж тут ноги його підігнулись, і він тяжко впав обличчям на паркет. Локвуд нарешті відірвався від полиць, а ми з Джорджем тим часом заціпеніло дивились на Карвера. Перед нами лежало тіло, пальці якого ще й досі ворушились. На підлозі під ним розпливалась темна пляма, а глибоко в спині стирчав довгий кривий кинджал.